Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В квітні-травні десятки моряків загинуло після успішних ударів Зе Ес У по кораблях, але не тільки Зе Ес У било. У ході спецоперації «Рибалка» Головному управлінню розвідки Міністерства оборони вдалося пошкодити російський ракетний корабель «Серпухов» і отримати секретні дані про Балтійський флот і військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Про це повідомили під час прес-конференції в Укрінформі представник ГУР Андрій Юсов, спікер проєкту «Хочу жити» Віталій Матвієнко і колишній російський матрос з позивним Гуга, який перейшов на бік України. На початку квітня цього року з'явилася інформація про інцидент задимлення з малим ракетним кораблем «Серпухов», який у складі Балтійського флоту і знаходився на базі у місті Балтійськ. Зараз ми можемо сказати, що це була частина операції «Рибалка», яка тривала з дві тисячі двадцять третього року, зазначив Юсов. За його словами, внаслідок цієї операції була отримана велика кількість важливої інформації, яка допомагає українським силам безпеки і оборони, і щонайменше на півроку виведено з ладу сучасний малий ракетний корабель «Серпухов», який був уведений на бойове чергування у дві тисячі п'ятнадцятому році. Юсов поінформував, що здійснили операцію допоміг колишній російський військовослужбовець матрос позивним Гуга, який став членом добровольчого легіону «Свобода Росії». Зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році він вийшов на зв'язок з ГУР через проєкт «Хочу жити». У рамках співпраці погодився вивести з ладу ракетний корабель «Серпухов», на якому проходив службу, а також передав українській розвідці секретну інформацію про Балтійський флот і військово-промисловий комплекс Росії. Ворог до кінця не розуміє, що саме опинилося у нас, про що ми дізналися, вважає Юсов. Він наголосив, що виведений з ладу корабель «Серпухов» є носієм ракет типу «Калібр» і «Онікс», якими ворог б'є по українській території. Це перша наша операція на Балтійському флоті. Для ворога вона стала шоком і великою несподіванкою. Після цієї операції відбулися перестановки, розслідування, покарання у середині Балтійського флоту. Зрозуміло, що певні голови там полетіли, сказав Юсов. Він назвав цю операцію ще одним успішним кроком Легіону Свободи Росії, який демонструє, що росіяни всередині країни готові боротися проти путінського режиму. При цьому безпечний вихід матроса Гоги був окремою операцією. Зараз він перебуває в Україні і готовий склати Легіону Свобода Росії разом із силами безпеки України продовжити боротьбу з режимом російського диктатора Володимира Путіна, зазначає Юсов. Своєю чергою, колишній російський матрос Гуга розповів, що прослужив на Балтійському флоті одинадцять років, а у дві тисячі двадцять другому році, коли почалася повномасштабна війна, він став єдиним військовим на своєму кораблі, хто виступив проти війни і не приховував своїх поглядів. Я спробував звільнитися, повідомив, що не хочу служити в армії. Командир був у шоці, коли це прочитав. Командир мене одразу відправив на психологічне дослідження. Він подумав, що я якийсь ненормальний. Якщо йду проти російської влади, він відправив мене до психолога, психіатра, передав мій рапорт командуванню і прокуратурі в усі інстанції, щоб вирішити, що зі мною робити далі, зазначив росіянин. Зрештою, за словами матроса Гоги, прокуратура порушила проти нього адміністративну справу. Прокурор прочитав рапорт про моє звільнення, Сказав, що робити так не можна, і це перше і останнє попередження. І відпустив мене. До мене не було застосовано ніяких санкцій. Я продовжив далі служити на своєму кораблі, розповів колишній російський матрос. Після цього він намагався звільнити через суд, проте його теж не звільнили. У дві тисячі двадцять третьому році він зв'язав з проєктом «Хочу жити» і став співпрацювати з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.